Доброго дня! Рада вас вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-прогноз на лютий для близнюків. Побачимо, що нам скажуть карти, який прогноз нам дадуть на лютий таро. А також, можливо, Всесвіт дасть вам якісь поради. До речі, якщо когось цікавить таро-прогнози на 2024 рік, ви можете перейти на канал і переглянути. А також хочу вас попросити ставити вподобайки цьому відео, а також підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Натискайте дзвіночки для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. Давайте розпочнемо. Спочатку ми подивимося сигніфікатор місяця. Це головна енергія, яка буде присутня у вас в лютому. Це тема, головна тема, яка буде у вас висвітлюватись в лютому. Ну, давайте, яка головна енергія буде присутня у лютому у близнюків? Сигніфікатор близнюків у лютому. Місяць. Карта місяць нам каже, що щось незрозуміло, щось, якісь занепокоєння, якісь переживання, тому що, можливо, немає підсвітлення інформації, певної інформації, яка вам потрібна. Чи ви не знаєте, наприклад, певних умов. Тобто немає повноти інформації для вирішення ваших питань. Але що це за місяць? Стосовно якоїсь вашої перемоги, стосовно ваших якихось результатів, я вам хочу сказати, що у вас повинен бути результат. Тобто, знаєте, в класичний таро там їде хлопець на коні, і там йому аплодують. Тобто він виходить переможцем. Тобто ваша перемога під місяцем. Ви навіть на помацки прийдете до вирішення ваших питань. Можливо, ця, знаєте, дорога буде і рішення будуть навіть якісь некомфортні для вас. Але давайте зробимо більш детальний прогноз. До речі, напишіть, будь ласка, як у вас програлися прогнози за січень. Буду рада зворотньому зв'язку. Так, ну давайте. Що чекати близнюкам в лютому? Які енергії будуть присутні у близнюків в лютому місяці?
Близнюки, лютий, що чекати? Ну, я хочу сказати, близнюки, що ви залишаєтесь при своїх інтересах, ви відстоюєте свою думку. Можливо, нам і казали про це 6 жезлів, що ви отримуєте свій результат, отримуєте, залишаєтесь при своїх позиціях. Це моя позиція, я від неї не відступлю. Це мої фінанси, я вам їх не віддам. Це все, що відстоювання своїх, навіть не відстоювання, ви стоїте на своїх позиціях. І, до речі, у вас буде на це енергія і сила для того, щоб <laughs> відстояти свої позиції. Але може бути, як я казала, деяке розчарування. Ну, давайте подивимось більш детально. О, от бачите, 9 мечів. 9 мечів – це, до речі, може програватися, любі близнюки, виснаженням. Можливо, вам потрібно відпочити. У вас, можливо, безсоння, можливо, головні болі, мігрені, тому що у вас немає інформації. Так, ми вже подивилися результат, що ви отримуєте перемогу, але далі буде. Але ви якось дуже переймаєтесь за ці ваші справи, за те, що ви йдете по шляху, і ви не знаєте, що далі. Не бачите цю дорогу, наприклад, так? А також 9 мечів нам може сказати, що це не тільки якісь страхи, а це можуть бути якісь питання поставати здоров'ям. Це ще так може програватися у близнюків. А можливо, це ваші внутрішні страхи стосовно ваших справ. Давайте далі подивимось. Рицарь мечів. Рицарь мечів каже, що, можливо, деякі близнюки переймаються, переживають за якусь дорогу, за неочікувані якісь події, але Ці події будуть стрімко розвиватися дуже швидко. Можливо, вам дуже швидко потрібно буде, знаєте, от ви отримали якусь інформацію, і вам потрібно буде сісти і поїхати в дорогу. Вирішення, може, своїх ділових питань або побутових питань. Також може постати питання стосовно вирішення якихось документів, стосовно виїзду, можливо, тому що рицарь мечів – це в нас дорога, так, це рух вперед. І я вам хочу сказати, якщо ви будете приймати рішення стосовно, ну, не приймайте різких рішень, тому що рицарь мечів, він робить, а потім думає. Ну, тобто, майте на увазі. Я вам хочу сказати, що ваші плани можуть змінюватись, тому що в нас випадає вежа. Вежа каже, що щось буде неочікувані події. Нам і рицарь мечів каже, що щось дуже швидко може статися, що вам потрібно буде змінювати плани. Ну, я не знаю, можливо, у когось зірветься якась дорога, так, за яку ви дуже переживаєте. Але вежа – це старший аркан, який каже, що, ну, знаєте, продумать і план Б составить нереально, тому що ви не знаєте, в яку... Це може ви цей план, цю вежу собі зробите, а може це такі обставини для вас зроблять Всесвіт, так? От пошли вам цю вежу, щоб у вас щось зламалося, щось не здійснилося. До речі, любі близнюки, будьте уважні за кермом, тому що в нас тут швидкий рицарь і вежа. Будьте уважні за кермом, тому що вежа нам про це каже. Давайте далі. Але я вам хочу сказати, що ви не залишаєтесь без підтримки, у вас буде підтримка, можливо, на якомусь, в якійсь сфері у вас можуть програватися вежі, але в інших сферах у вас є підтримка, можливо, це навіть і стосовно роботи. Можливо, деякі близнюки буде підвищення або заохочення, або вас, знаєте, от скажуть, от, дуже добрий результат ви показали нам, дуже вам дякую, <laughs> може бути і таке. А може ще вам випишуть якусь премію. Це ще так може програватися. А також Єрофант нам каже, що це Можливо, любі близнюки, вам потрібна буде якась порада. Або деякі близнюки самі можуть надавати цю пораду, тому що у нас Ієрофант, він знає, куди він веде людей, він дає мудрі поради і вирішує різного роду питання. Далі, сім пентаклів. Сім пентаклів – це взагалі-то карта очікування. Очікування результатів, очікування цієї підтримки. Так? От я посадив своє дерево, я очікую вже збору урожаю. Але, знаєте, от 100% результату фінансового ви можете отримувати пізніше. Зараз, ну, можливо, щось ви будете отримувати, але сім пентаклів каже, потрібно зачекати. Або потрібно ще щось допрацювати, щоб отримати 100%. Щоб це дерево скоріше виросло. Давайте подивимося, як завершиться лютий для близнюків. Фіналізуйте нам лютий для близнюків. Якою енергією завершиться лютий для близнюків? <clears throat> Я вам хочу сказати, що як завершиться, завершиться колесом фортуни. Так, як повинно бути, так воно і буде, тому що це кармічні наслідки. Так? Кармічна ситуація може виникнути неочікувано для вас самих. Деяким близнюкам може фартанути. Фортуна може повернутися до вас не філейною частю. Так що, але не знаю, я в цьому чесно сумніваюсь. Можливо, вона повернеться до вас і лицем, так, але ви, можливо, будете незадоволені. Ну, давайте зарезюмуємо. Любі близнюки, в лютому вас очікують, вас чекає якісь неочікувані події, які ви цього не чекали. Можливо, будуть присутні страхи або будуть ставати питання стосовно вашого здоров'я. Вам потрібно буде дуже швидко приймати рішення або швидко реагувати, неочікувано вирушати в дорогу. Але я вам хочу зазначити, любі близнюки, будьте уважні за кермом. А також у вас, не дивлячись на нерозуміння вашого шляху, ваших дій, наприклад, ви дієте, ви отримуєте свої результати, ви отримуєте свої овації, 6 жезлів, ми пам'ятаємо, так? Але немає повноти інформації, все одно страх присутній. Але в кінці місяці у вас є підтримка, підтримка Ієрофанта. Це, можливо, якась чи порада, чи консультація якогось спеціаліста, яка дасть свої плоди трішки пізніше. Місяць у вас завершиться неочікуваними подіями, але вони будуть кармічні. Цього ви змінити не зможете. І, до речі, давайте подивимося, заглянемо трішки в яку сторону для близнюків повернеться колесо фортуни. Ну, я вам хочу сказати, що я запитала, в яку сторону колесо фортуни для вас повернеться. Повернеться новою дорогою. Ви будете обирати новий шлях, і у вас навіть є вже якийсь план дій, ви вже щось для цього робите. І колесо фортуни вам допоможе, вам принесе фортуну в ваше життя. Близнюки, я бажаю, щоб у вас програлися лише карти енергії Ієрофанта, енергії 6 жезлів, там, де ви отримуєте овації, отримуєте результати позитивні в вирішенні ваших справ. І обов'язково, щоб фортуна завжди була на вашому боці. Це був таро-прогноз на лютий для близнюків. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!